Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі Файна Дача. Рослини, відчувши тепло, почали квітнути і радувати нас неймовірною красою. Якраз зараз такий період, що куди б не подивився, всюди краса. Але сьогодні у цьому відео я хочу звернути вашу увагу на те, що одночасно з пробудженням рослин та квітінням просипаються і шкідники. Отже, про одного з них ми сьогодні й поговоримо. Ну а ця мила істота також шкідник, але сьогодні не про нього. Я вам зараз розкажу і покажу більш підступного шкідника, який може знищити весь ваш врожай повністю. Рекомендую і вам обійти свої плодові дерева та оглянути їх, начебто все добре, все квітне, буяє. І тут ми бачимо, ось вона, чи воно, чи він, не знаю. Це жук оленка волохата чи бронзовка волохата. Уже обідає. Дивіться, як виїдає середину квіточки. Оленка волохата поширена в усіх регіонах України. Жуки розміром 8-12 мм. Тіло чорного матового кольору, вкрите густими довгими волосками світлого кольору. Зимують молоді жуки в коконах в ґрунті на глибині 15-30 см, а навесні під час цвітіння виходять з ґрунту. Жуки літають у теплі сонячні години. Харчуються цвітом, виїдаючи тичинки й маточки, обгризають пелюстки спочатку на кульбабі, потім на тюльпанах, нарцисах, після чого перелітають на квітучі кісточкові культури – абрикос, персик, черешня, нічого не цураються. Ну а трохи пізніше яблуня, груша і навіть смородина. Оленка волохата – жук родини бронзовок, його близькі родичі – хрущі та квіткоїди. Цей жук, українська назва оленка волохата, останнім часом справжній біч кожного саду. Найнеприємніше – це масовість появи жука. Жуки живляться на квітках в денний час з 10 ранку до 16 годин дня. У холодну погоду та на ніч ховаються у ґрунт, а в теплу залишаються на нижній поверхні листя у квітках. Самки відкладають яйця в ґрунт невеликими купками. Лічинки розвиваються близько 8 тижнів, харчуючись гумусом, тому, на відміну від лічинок хрущів, шкоди вони практично не завдають. Але дорослий жук – це вже зовсім інше. Він повністю може виїсти цвіт, залишивши нас без врожаїв.
Дорослі комахи локалізуються в саду тільки в період цвітіння, прильоту до фруктових дерев з інших ділянок. Тому з одного боку обробка інсектицидами потрібно проводити прямо під час появи жуків по квітучих деревах, а з іншого боку підступність в тому, ні в якому разі не можна використовувати інсектициди, токсичні для бджіл або інших комах-запилювачів. Це унеможливлює обробку контактними пестицидами та звужує спектр системних. Ну а ось тут ви можете побачити, як цей жук виїв повністю квітки. Будемо боротися. Я, наприклад, можу порадити два способи захисту саду від цього шкідника. Перший спосіб – це хімічний. Підбираємо спеціальні препарати, які не будуть шкодити бджолам. Робимо з цих препаратів бакову суміш та оприскуємо сад. Ну а другий спосіб захисту я називаю народним. Щоб зменшити шкоду від жуків, можна використовувати їх пристрасть до синього кольору. Жуки летять на сині об'єкти, тому пасткою синього кольору, наприклад, може бути таз і в ньому налита вода. Такі пастки треба ставити під рослинами зони ризику, наприклад, персики, абрикоси, полуниця, тюльпани. На мою думку, цей спосіб максимально екологічний, і він підходить для того, у кого невеликий сад. Ну а я буду дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарях, як ви захищаєте свій сад від оленки волохатої. На цьому буду завершувати це відео. Гарних врожаїв, менше шкідників. На все добре.